Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку.
До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємось прямо в обличчя смерті.
Дивіться на наші танці, з руйновищ, постів, окопів, над головами уламками, з-під ніг вилітає попіл.
Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче, так, щоб ніхто не бачив.
Якщо би всю сіль з копалин жбурнути страждання світу, то більшість із нас розчинились у наших ранах без сліду.
Бо з кожним життям навколо недоля і доля спільна. Прислухайтесь, у полоні ворожому чутно співи.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління.
Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм.
Коли чорна тінь повстала від, від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, найкращі з нас померли.
Якщо, як і ми, уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.
Я заклеїла вікна скотчем, аби коли вибухне, килим не всіяло уламками скла, бо раптом іще проростуть.
Я заклеїла акваріум скотчем, аби коли вибухне, звідти не витекли тіні потоплених риб.
Я заклеїла дзеркало скотчем, аби коли вибухне, я ще змогла побачити у себе вдома себе.
Я заклеїла ранку скотчем, але чорним, і тільки в куті фотографії.
Єдине, на що забракло скотча, це я. Тож стою розбита із потрісканим чолом. І простір проходить крізь мене, ніби крізь вибиту шибку.
Тиждень тому, наче місяць назад, місяць назад, ніби роки тому.
В мене під вікнами знов чути град. Мабуть, сьогодні я точно помру.
В мене в кишенях банкноти і картки, в мене в наплічнику кішка і краб.
Я так і не встигла купити квитки, от і ризикую в дорозі життям.
Щоб не здуріти, я рахую до трьох. Щоб не боятись, я тримаюсь в руках.
Ми переможемо! Із перемог відновимо будинки в розбитих містах.
Тільки триматись, ні кроку назад. Все віддаю.
І не шкода!
Звідки взялась ти, моя ненависть? Я ж тобі не давав телефон. Я ж тебе не кликав в гості, вікна в серце закрив. Балкон. Я повторюю, звідки взялась ти, ненависть? Я ж тебе не кликав вночі, не приносив їсти, не лишав у дверях ключі. Звідки в тебе ти біса взялася? Звідки виє під звуки сирен? Звідти прямо в моє серце? Ці мільйони чужих імен. Як тепер мені жити, ненависть? Як писати весні листи? Як, забувши ноктюрни з градами, заспівати така, як ти? Ти зробила мене чорно-білим. Ти зробила мене простим. Я тепер просто так не спинюся. Ні. Я тепер підірву мости. Знищу спершу тебе на вулиці, знищу в небі і на землі. Знищу всі твої брудні прокльони, знищу танки і кораблі. А коли про мене тривога, сонце вигляне з висоти, я приповзу в сльозах до Бога і заспіваю. Така, як ти, буває раз на все життя, а то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Душу пташина, пташина тіне, земля єдина і небо єдине. Небо над нами лише відчиняється.
Для нас із тобою все лише починається. Нам іти за важкою бороною, нам змагатись з нічною звіриною.
Нам на світанні слухати криниці, нам доростати до липневої пшениці. Пташе, пташе, вертайся додому.
Нам обживати землю невідому, нам любити родючі долини, нам прокидатися пізньої години.
Будеш, пташе, співати над поле. Ми все ще віднайдемо і все ще відмолим. Ми все ще повернемо з того, що втратили.
Головне, щоб птахи залишались крилатими. Лети, пташе, над нічними берегами, лишай усе, що потрібно лишити.
Це наша земля, ми тут будемо жити. Птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі, всевишні.
Давній корабель, навантажений скарбами, впливає у поле з золотими снопами, здіймається рікою, великою, тривкою, такою тихою, глибокою такою.
Повільний корабель, вантажений піснями, темряву випалює сигнальними вогнями, пливе до нестями, пливе до знемоги, шукає землю любові й тривоги.
Це наша земля, освячена мовою, травою червневою, дорогою зимовою, теплою колядкою, схожою на квітку. Ми знаємо, хто ми, і ми знаємо, звідки.